Вітаю вас, малята! Ми сьогодні з вами отримали звуковий лист. Вам цікаво, що в ньому? Мені також. Давайте з вами послухаємо, що ж там у нас є. Дітки, чи ви впізнали, що це було? Так, це був грім. А коли ми чуємо грім, що на небі з'являється? На небі з'являється блискавка. А які зміни відбуваються у природі під час грози? Якою стає природа? Так, під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Уся природа наче зачарована. Вона чогось чекає. Фотографії. Художники часто зображують природу на своїх картинках та на фотографіях. Дітки, розгляньте це фото. На ньому зображена природа перед грозою. Скажіть, якими кольорами передало фото стан природи? Стан природи перед грозою передан темно-синім, сірими кольорами, темно-сірим, темно-зеленим. Правила поведінки під час грози. Не можна ховатися під високими деревами. Не можна підходити до металевих споруд. Не можна купатися у відкритій водоймі. Якщо ви в квартирі, обов'язково слід зачинити вікна квартирки, вимкнути світло. А зараз послухаємо наступний звук із нашого звукового листа. Що це? Правильно, це дощ. А як їде дощ? Повільно чи швидко? Дощ іде тут повільно. Послухайте ще один звук дощу. А це що? Це також дощ, але тут ми чуємо з вами зливу. Це коли краплі капають швидко, води стає все більше і вона несе бурхливим потоком. А що зробити під час зливи? Під час зливи не можна переходити вулицю, якщо по ній бурхливо потоком тече вода, адже вода може збити з ніг. Треба уникати незнайомих місць, адже там можуть бути глибокі вибоїни чи гострі предмети під водою. Під час зливи знайти захищене місце і перечекати стихію. Послухайте ще один звук з нашого звукового листа.
Дітки, а що ви зараз почули? Так, це вітер. А як ви гадаєте, який він? Сильний вітер. А чому ви так вирішили? Тому що звук вітра був дуже потужний. Сильний вітер називають буревієм. Він може наламати дерева, викорчовувати їх, зривати дахи, вибивати вікна, руйнувати будинки. А якщо буревій вас застигнув на вулиці, як слід поводитись? Під час буревію обов'язково триматися подалі від дерев. Не треба підходити до лінії електропередач і обходити повалені стовпи, адже там можуть бути опалені дроти. По можливості сховатися у найближчому приміщенні. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Ми з вами говорили про природні стихії – грозу, зливу та буревій, та правила поводження під час них. Бажаю вам гарної погоди. До побачення!